Сервісний центр двадцять один сорок один, місто Ужгород. Маршрут. У нас маршрут буде номер два. Значить, ну, початок руху є на інших відео, тобто сіли, завели, подивилися, зняли автомобіль з ручника. В сервісний центр заїхати не можна, тому я починаю при виїзді з сервісного центру. Значить, ось у нас виїзд. Виїзд з майданчика сервісного центру треба виконати ліворуч. В даному випадку напроти мене нема автомобілів припаркованих, які там вдень будуть припарковані, і я можу виконати виїзд ліворуч на свою смужку. Бажано, якщо у вас теж їх не буде, то ви його виконуєте на свою, а не на зустрічну, так як зліва намальована відразу майже біля виїзду суцільна лінія. Якщо ж ви виїжджаєте на серединку дороги із-за припаркованих автомобілів, то відповідно потім з правим поворотником десь в цьому місці вертаєтесь. Ми далі рухаємося прямо, не спіша. На найближчому перехресті будемо повертати ліворуч. Перед цим перехрестям винесено пішохідний перехід. І зроблено так, що якщо є перший автомобіль, он є людина, я пригальмую, подивлюсь, чи вона через дорогу йде, ні, не йде. Що якщо на перехресті хтось є, то потрібно зупинитись перед переходом. Лівий поворотник завчасно. Вибираємо автомобілі. Автомобілі справа їдуть, я почекаю. Головне не спішити, вулиця доволі оживлена, рано чи пізно вас хтось пропустить і ви виїдете. Значить, виїжджаємо ми ліворуч. Поворотник вимикається, і я бачу праву вільну смужку. Тобто вмикаю правий поворотник, вертаюсь в праву смужку. По ній мало хто їздить, так як вона трошки в ямах. Я спробую ці ями пооб'їжджати. Пооб'їжджати без виїзду на сусідню смужку, тобто виїжджати не потрібно, а якщо ж все ж таки захочете, то з поворотниками в одну в іншу сторону повернулися. Ну і значить ми собі рухаємося. Не спіша, далі другої передачі не переключайтесь, тому що перших там метрів п'ятсот цієї смуги доволі великі ями. Ось я наближаюсь до ям, пригальмував, об'їхав. Сусідню смужку не займаю, там їдуть швидко автомобілі. Знов є ями, знов пригальмував, знов трошки їх об'їхав, далі рухаюся. Далі позаду автомобілів нема, то я виконаю об'їзд, але на іспиті можете рухатись правою смужкою, вони тут невеликі, просто грязно, та я вже не хочу. І знову вертаюся в свою праву лінію. Далі по цьому маршруту у нас є справа супермаркет Silverland. І, можливо, прозвучить фраза на ньому запаркуватись. Відповідно, ми включаємо поворотник в цьому місці, зменшуємо швидкість.
Заїжджаємо на парковку. Рухаємося правою стороною дороги. Вона тут широка. Далі повертаємо ліворуч з лівим поворотником. І ось тут можете шукати місця для парковки, пропускаючи людей, які йдуть з супермаркета. Значить, людей лякати не потрібно, хоч тут і не намальовані явні переходи. Значить, ну я виберу, поверну праворуч. Далі припаркуюся ліворуч. Запаркувались, нейтралка, ручник. Вправу парковки виконано. Продовжуємо рух за маршрутом. Я виїду задом ліворуч, хоч і нема знаків, що це односторонній рух на парковці, але так буде легше. Проїзна частина у мене дорога ближче справа, відповідно, правий поворотник. Лівий поворотник стараюсь повернути в свою смужку, не в зустрічну, це не одностороння парковка. Поворотник вимкнувся. Знов лівий поворотник, є автобусна зупинка, виконана в межах проїзної частини. Ну, я буду рухатись не по ній, хоч і по ній буде не помилкою. Беру правий, зміщаюсь правіше, так як зупинка закінчилася. Знов беру правий поворотник і буду рухатись за маршрутом, займаючи крайню праву смужку. Перехід, нікого нема, продовжуємо рух. Знов попереду ями, знов пригальмовую. Краще повільно в своїй смузі, ніж швидко і по сусідній десь щось не включити. Ось я рухаюсь, попереду є світлофор. Зараз, коли я під'їду, буде дозволений сигнал світлофора. Також є, як називається експеримент, желізна стрілочка, яка дозволяє рухатись на заборонене. Якщо горить заборонений, спочатку треба виконати зупинку перед стоп-лінією, подивитись, чи нема пішоходів, і лише тоді продовжувати рух. На зелене можна не зупинятись. Далі я рухаюсь правою смужкою і помічаю справа знак. А мені треба їхати прямо, що прямо їду з лівої смужки, а з правої не можна. Поворотник, виконав перестроєння. Наближаюсь до перехрестя, воно в даний момент не регульоване. Так як на ньому вимкнули світло, я на головній дорозі дивлюсь, щоб не було пішоходів. Далі ми знаходимося на околицях Ужгорода, мікрорайон Дравці. Тут дуже легко розігнатися швидше, ніж п'ятдесят, то контролюємо швидкість, щоб не було більше п'ятдесяти кілометрів за годину. Є велосипедист, є перехід, переход нікого нема, велосипедист, велосипедиста, я об'їду все ж таки з поворотником.
Поворотник обов'язково лівий, що виїжджаю, правий, що повертаюся. Краще його з поворотником, з безпечним інтервалом, ніж пробувати між ними лінією втиснутися. п'ятдесят, притримую, третя передача, далі третьої не потрібно тут іти, і спокійно собі продовжуємо рух. Он справа стоїть автомобіль. Мені поки що не видно, чи він мені заважає, чи не заважає. Я дивлюся, як він знаходиться, і я бачу, що половина цього автомобіля знаходиться на проїзній частині, а не на узбіччі. Відповідно, поворотник об'їхав, біля автомобіля поворотник, повернувся. Якщо б автомобіль стояв цілком на узбіччі, тобто всі колеса на узбіччі, я б тоді його не об'їжджав, а продовжував би рух прямо. Перехід, нікого нема, їдемо, тут досить часто так нема. Є автобусна зупинка. В цю сторону, як ми їдемо, он є якісь люди, наближаються до переходу, треба впевнитись, що вони не планують іти, не планують іти. Продовжуємо рух. Значить, автобуси на суцільній лінії об'їжджати заборонено. Знов перехід. Справа стоять автомобілі. Ці автомобілі стоять чітко на узбіччі. Ми їдемо на легковому автомобілі, тому нам не потрібно їх об'їжджати. Ми просто собі прямо рухаємося, є безпечний інтервал. Далі нам треба зробити на колі. Тут два перехрестя, перед колом треба дати дорогу і коло. Зробити розворот, тобто ми з'їжджаємо на колі на третьому з'їзді. Що я бачу? Бачу, що мені далі з лівої смужки, відповідно включив поворотник, зайняв ліву смугу і все. У мене знак дати дорогу, роздивляюсь, давати її нема кому, продовжую рух. Значить, на даному колі ми робимо розворот, а це виходить третій з'їзд. Відповідно, під'їжджаючи до кола, вмикаю лівий поворотник, так як я їду на внутрішню першу в кругу смугу, перестроївся, поворотник вимкнув. Рухаюся колом.
Ось другий з'їзд, мені на третьому. В кінці другого з'їзду вмикаю правий поворотник, перестроївся на зовнішню, поворотник вимкнув. Знов правий поворотник, так як мій з'їзд. Як тільки машина з'їжджає, з'їжджаю я в ліву смужку, поворотник вимикаю. Чому вліво? Мені далі повертати ліворуч. Доїжджаю до стрілочки ліворуч і вмикаю лівий поворотник. Беру правильні радіуси, щоб не наїжджати на білі лінії. У мене в двох місцях головна дорога, то я продовжую рух по головній дорозі, без поворотників, без всього я рухаюся по одній дорозі, немає їх декілька. І далі йде повернення по цій самій дорозі до сервісного центру. Автомобіль стоїть на узбіччі, то я його роблю об'їзд без поворотника, інтервал півтора метра до нього є. Перехід зараз здалеку видно, нікого нема. Знову перехід, і там є автобусна зупинка, і от вона вже виконана на проїзній частині, то відповідно автобус цілком не з'їде. І тут біля неї суцільна лінія. Об'їжджати автобус, який зупинився, якщо він туди в ями не захоче з'їжджати по суцільній лінії, заборонено. Тобто зупиняємося і стоїмо ззаду нього. Пішоходи рухаються де? По проїзній частині. Виконуємо об'їзд. Поворотник лівий, поворотник правий. Все, мікрорайон Дравці закінчується.
Є дві смужки, знаку нема, але на самій розмітці буде намальовано, що прямо їдуть праворуч. Та без знака нам і так це зрозуміло. На секунду правий поворотник, і ми з'їхали в праву смужку. Ми на головній, то продовжуємо рух. Далі рухаємося правою смугою і помічаємо знак. На найближчому перехресті нам їхати прямо. Знак прямо їдуть з лівої смужки, лівий поворотник, ліве зеркало і займаємо ліву смужку. Після виконання маневру поворотник вимикаємо. Доволі часто отак не робимо, на зелене ми блимаючи не їдемо, а зупиняємося перед стоп-лінією. Доволі часто просять на заправці, яка буде справа від нас, припаркуватися. Ми теж зробимо це. Є певні правила проїзду заправки, тобто рухатись треба завжди праворуч. Значить, світофор тут короткий, он уже жовтий, дочікуємося зеленого і поїхали. Так як я почув від екзаменатора фразу справа припаркуватись, я вмикаю правий поворотник, але тільки після проїзду переходу перестраюсь в праву смужку. Поворотник вимикаю і вмикаю знову поворотник. При в'їзді на заправку бачу обмеження швидкості, відповідно пригальмовую, переходжу на першу передачу. Ну і стараюсь їхати п'ять кілометрів за годину, не перевищуючи швидкості, і рухаюся правою стороною. Беру правий поворотник, що я беру правіше, і рухаюсь правою стороною. Є небезпека, куди цей автомобіль поїде. Краще його пропустити, ніж потім не зуміти об'їхати чи зробити небезпечні інтервали. Як в цьому місці легше запаркуватись? Так як можливостей від'їхати нема, то виконати парковку ось як цей джип доволі складно. Ну і в нього це не вийшло. То я краще запаркуюся заднім ходом. Правий поворотник, що я задом вправо повертаю. Треба було ще лівий, що крутив рулем вліво, я його забув, уже маю одну помилку. Доїжджаю до бордюра. Нейтралка, ручник, відкрили, подивилися з обох сторін, я нормально припаркований. Правий поворотник, що я розпочинаю рух.
Виїжджаю праворуч і виїжджаю на крайню праву смужку. Якщо буде автобус, то на неї не потрібно. Бачу знак звуження і перестраююся ліворуч. Далі в мене пряма дорога до сервісного центру. Тут правою смужкою рухатись не можна, так як вона не придатна до, для їзди. Теж переходи. Автобусні зупинки, і автобус теж буде виїжджати відразу в другу смугу, то ми його пропускаємо. Завчасно правий поворотник. Пропустимо пішохода. Повертаємо так, щоб люк був між колес. Тоді ми не виїдемо на зустрічну смужку. Ось у нас є стрілочка заїзд в територіальний сервісний центр. Правий поворотник. Пригальмовую кілометрів до десяти. Вмикаю першу передачу, відпускаю щеплення, не давлю ні газ, нічого. І все, я заїхав в сервісний центр, але так як там шлагбаум, то я зупинюся трошечки збоку. Іспит завершено. А складено чи не складено, це вже скаже екзаменатор. Нейтралка, ручник. В самому сервісному центрі є на інших відео, як треба припаркуватись. Все, маршрут номер два закінчено.